Доброго ранку, шановні члени виконавчого комітету. Віталій Анатолійович, не розлагай мені дисципліну там. Е, Дякую, що сьогодні оперативно зібрались. У нас сьогодні важливе питання е, про погодження обґрунтування стосовно укладання договорів без використання електронної системи закупівель. Давайте порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Е, Питання з голосу? Да, архітектура одне було. Да.
Прошу е, внести питання з голосу про припинення, припинення дії дозволів на розміщення зовнішньої реклами ФОП Селезньову О Ю та оформлення ФОП Карплюк Л В дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами в місті Ірпінь.
Перепродали борди, міняється власник. Все те саме залишилось, просто переоформляємо документи на іншого власника.
Згідно договору купівлі-продажу.
По факту іс- існуючі конструкції. Хто за? Проти, утримались, дякую. Е, тоді давайте питання з голосу.
В цілому.
А?
В цілому.
А, в цілому, да, будь ласка. Хто, хто за? Проти, утримались, дякую. Оксана, будь ласка.
Е, Про е, рішення про припинення дії дозволів на розміщення зовнішньої реклами ФОП Селезньову О Ю та оформлення ФОП Карплюк Л В дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами в місті Ірпінь.
Хто за? Проти? Утримались, дякую. Перше питання про затвердження проектно-кошторисної документації. Хоменко Віталій.
Значить, е- затвердити проект кошторисну документацію згідно експертного звіту е, на об'єкт капітальний ремонт тротуару та майданчику для парковки автомобілів, вулиця Шкільна, село Козинці. Е, згідно позитивного експертного звіту, сума мільйон триста дев'яносто сім тисяч гривень вісімсот дев'яносто шість копійок.
Хто за? Проти, утримались, дякую. Питання управління інфраструктурного розвитку. Сергій Канюра, будь ласка, доповідь до.
Про погодження обґрунтування стосовно укладання договорів без використання електронної системи закупівель. Дійсно важливе питання. дев'ять і шість мільйонів гривень е, виділяємо, точніше не виділяємо, а заключаємо прямий договір без застосування електронної системи закупівель на допомогу нашим силам оборони.
Е, хто за? Проти? Утримались, дякую. Питання служби у справах дітей та сім'ї, будь ласка, Дмитро.
Всім доброго дня. Прошу підтримати питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету від другого нуль восьмого двадцять другого року номер сорок дев'ять дріб дванадцять про затвердження положення та складу координаційної ради з питань запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі, гендерної політики та протидії торгівлі людьми. У зв'язку зі зміною прізвища керівника служби у справах дітей і зі звільненням е, представника від е, безоплатної правової допомоги.
Хто за? Проти? Утримались, дякую.
Е, Питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Ірпінської міської ради від двадцять п'ятого нуль сьомого двадцять третього року номер вісімдесят три дріб тридцять сім про затвердження положення та складу комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Ірпінської міської ради у зв'язку зі зміною прізвища.
Хто за? Проти? Утримались, дякую.
Дякую.
Дякую всім за те, що швидко зібралися. Гарного дня.
Все.
Ніж.